Ми нічого не робимо на підтримку аграріїв. З першого вересня підіймають акцизи на пальне. Удар по аграріям, да ще й який, дуже серйозний. І це для них величезна буде проблема. Йдемо далі. Бронювання. Нормальне бронювання, ну так і відсутнє. Вони мають величезні проблеми з робочою силою. Хто буде працювати, хто буде годувати Україну і хто буде створювати цей експортний продукт, який дає можливість заробити гроші на нашу армію? Бо ми ж армію фінансуємо самі. Фактично гречкосії і фінансують українську армію. Так а ми що ми зробили? Нічого, щоб їх підтримати. В Верховній Раді є мій законопроект про бронювання, мінімум дати бронювання тридцять відсотків всім підприємствам, в незалежності ні від чого. Якщо тільки вони легальні, платять податки, люди в них зареєстровані, тридцять відсотків військовозобов'язаних.